Ем, пов ви в акваріумі. Всім привіт, мене звати Джо, і я на лікарняному, <clears throat> як ви можете почути. Але я вирішила, що я більше не можу терпіти присутності оцього, оцієї пані в моєму домі, <laughs> тому що це BoxyCharm. До речі, що таке BoxyCharm? Ви знаєте? Ні, тоді я розповім. BoxyCharm – це сайт, на якому ви реєструєтесь, купляєте підписку на місячний бокс. Тобто кожного місяця вам приходить такий боксик. Там ви також обираєте мейкап-продукти доглядові для волосся, які ви хочете отримувати, які для вас є цікавими. Наприклад, там я не обирала е, лаки для нігтів, <laughs> тому що мені це не цікаво. Цей бокс коштує двадцять сім доларів, по-моєму, це найменша підписка, найдешевша. Але в чому прикол? Вартість продуктів в цьому боксі перевищує його ціну, тобто підписку, в два чи в три рази. Але є маленьке але, ти не знаєш, що там. <laughs> Але ти можеш отримати дуже дорогі продукти, просто от, е, пішовши на, на риск. <laughs> Так, я не знаю, як мій телефон записуватиме звук, якщо я отак його покладу. Експериментальний у нас відос.
Нагадайте мені, будь ласка, більше ніколи не експериментувати зі звуком. Дякую.
Сьогодні якась русалоча тема. Як ви мій макіяж. Я така сьогодні вся трошки Месі, не той, що футболіст, а той, що бомж. Дивлюсь, ви бачите? Ви бачили все, все, що там є? Не кажіть це. Я нащупала палетку вже. А ні. Це Water Fit Mask від бренду ай ді ей зі. Не знаю, що це таке. Я так розумію, що це, ага, це корейський бренд. Ну, власне, зволожуюча маска. Непоганий е, початок, тому що наша краса починається з догляду. З догляду, тому, будь ласка, не забуваємо. Я взагалі-то не, взагалі-то не дуже шанувальниця оцих sheet, sheet mask. <laughs> Ну, коротше, тканевих масок, тому що, наскільки я знаю, не вони самі, але їх пакування, оця от штука, що всередині як фолія, вона дуже довго розкладається. Так, власне, це масочки отакі. Будемо зволожуватись. Наступне. Refreshing Eye Gel. У нас якась е, доглядова штука. Elemis Superfood Matcha Eye Dew. До речі, штуки для е, очей я дуже хочу, тому що в мене їх нема. Але мої очі потребують в зволоженні. Так, щось довгеньке. Stila Huge Extreme Lash Mascara. Клас! Туш! Я давно не купляла собі тушів не в бюджетному сегменті, тому я дуже... Вау!
It's huge. Smash. Намагаюсь нащупати, що не таке велике, тому що те, що велике, я думаю, що це палетка. У, серум. Боже, вони просто хочуть, щоб я ніколи не старішала і завжди була зволожена моя шкіра. Прекрасна. This looks luxury. Evio Beauty Creamy Lip Pro Liner. М, під мій <laughs> колір волосся. Я не знаю, якщо там знову маска для обличчя, я засмучуся. Kenya Ontiveros Beauty Glow and Go Kit. Вау! Клас. Хочу собі таку шкіру. Слухайте, прикольно. Я не розумію, це для... Для очей? <laughs> Для чого це? Eyeshadows. А, це все eyeshadows. У, палетка eyeshadows. Слухайте, крута повсякденна палетка. Мені здається, що мені з моїм новим кольором волосся буде супер личити. Слухайте, оцей колір Divine мені оцей. Мене дуже інтригує. Напевно, там останнє. Фу, спітніла. І останнє. Напевно, це вже не буде палетка, тому що... Чи буде? Все. Я дуже заінтригована. Відкриєшся, ні? У, вона така, типу, спокійна і водночас така, типу, буйна. Багато, багато сатинів, багато... У-ху-ху-ху, це цікаво. Е, ти де? О, та, це такі спокійненькі сатинчики. Не дуже такі прям вау. Ну, блін, слухайте, оцей на пальчику вообще кльово виглядає. Це, в принципі, те. Так, а ну, давайте потицяємо матові. А ну, чікс. Щось не вау, не знаю. Хм. І що таке о пі ві? Ну, п'ятсот гривень. І я не здивована. А я спробую нею щось зробити. Якщо вона все ще не буде задовільняти моїх потреб, то я, напевно, її або продам. Ну, да, напевно, продам. Е, ну, це коштує сорок вісім доларів. Тобто ця палетка коштує дорожче, ніж увесь цей мій коробок. <laughs> Давайте якийсь матовий Empower. Вони дуже приємні. Одразу скажу, вони дуже приємні на дотик.
Я не знаю, мене розбалували <laughs> Beauty Bay, походу. Це такий, ну, сатин, м'якенький такий, е- трошки вологий. Але нічого цікавого, в принципі. Дуже приємно набирається. Давайте, давайте, я не знаю, давайте тут. Тут кожа м'якіша. Кожа, шкіра. О, ну тут якось повеселіше. Мені здається, в мене просто тут суховаті рученьки. Ладно. Як я все це спробувала, усе це, я вам розповім пізніше.
На зв'язку Джо з монтажа. Хочу повідомити, що відео за тестом цих продуктів вже зняте, залишилось його змонтувати, і думаю, що воно вийде впродовж пару днів. Принаймні, я намагатимусь не затягувати, щоб ви скоріше могли подивитись, як на дотик, так би мовити, продукти з цього боксу.
Висновок. Ми маємо якийсь там лухурі серум, напевно, лухурі, я не знаю. Ми маємо дві палетки, поки що такі собі, але одна дуже дорога. Ну, як дуже. Дорогенька. Два олівці для губов, масочки зволожуючі і крем навколо очей. В принципі, багато. Але я думала, що буде якийсь такий продукт, який я така вау, оце хочу спробувати. Така прям зірка, щоб я така не дарма я це купила. Але, можливо, це виявиться, коли я буду це тестити. Можливо, цей серум мене е, омолодить на десять років. Хто знає. Дякую, що мене слухали. Я бажаю вам здоров'я, в першу чергу, спокою, любити себе. Завжди, завжди, в будь-якій ситуації любіть себе. І, будь ласочка, турботьтесь про себе і про своїх близьких. Допомагайте тваринам, допомагайте нашій армії. Всім па-па.